Всім привіт! Сьогодні дивимось другу серію Я найсильніший або Failure Frame. Якщо чесно, мені серіал поки що не дуже заходить. З першої серії даже трошки бомбить. Дизайни персонажів були прикольні, звісно, але да, деколи і анімація була нормальному, але багато C G вони використовують. І не, не супер качественно, прям. Зустріли ми главного героя, да й його однокласників в першій серії. Вони перенеслися на <laughs> автобусі в інший світ. І як завжди, главний герой був самим слабшим. І його ще й всі з нього знущалися. Просто так. Дізнались трошки, що його батько був довбанутим. Да і мати не дуже що краще була. І богиня, в якої крутий дизайн, але характер супер тупий, вирішила його викинути кудись в данж, щоб він там помер. Ну, будемо дивитися, що буде в цій серії. І чи будемо дивитися далі. Тому пишіть після серії в коментарях, чи хочете, щоб я дивився це далі, чи може ні. Бо якщо мені не понравиться, напевно, дивитися не будемо. Ставте лайки, підписуйтесь, донатьте на армію. Що ж, почнемо дивитися другу серію. Дивлюсь в українських субтитрах від, від Glass Moon. Почнемо на один, два, три. Реакція буде з таймером, тому ви можете дивитися в озвучці, якщо захочете. Або в інших субтитрах. один, два, три.
Блін, по задньому фону вообще непонятно, є тут місце для втечі чи немає. Бо е, не зрозуміло, він так тупить, що паралізує їх і не втікає, чи. Чи тут е, немає куди тікати, тому в нього немає вибору. Цікаво, я щось не прочитав, чи мо- можливо, чому він сон не іспользує і не втікає? Можливо, сон не можна іспользувати час. Бо з цими статами, які випригують, читати взагалі невозможно. Це ж не манга, щоб зупинитися і читати. О боже, <laughs> ще й три D таке обуга іспользують. Коротше, майбутнє Edgelord буде у нас.
Що, якщо з'їсти можна, по-моєму, вони каменями якимось виглядали. Фу. Ех. Вони ж отруйні якісь не, не, не. М, і що це за спасаюча штучка? Нормально.
Якої людяності вони на те нападали, ти що говориш вообще? Ти ж не людей якихось вбиваєш. Якщо чесно, я б теж не мучився, коли вбивав монстрів. Тим більше вони не схожі на якихось собачок чи котиків, блін. М, Мінус F P S.
Нормально, зразу з найсильнішого зустрів. Нормально, як удобно відкрив зразу на е, потрібних сторінках.
Виглядає, виглядало не дуже тільки що кадри. <laughs> Я, я навіть засумнівався. Бос поверху, я так розумію. Нормально. О, <laughs> фу. Якісь грязові, грязові монстри, блін.
А? Яких людей? Я чогось не замітив, чи, чи вони просто появились з її блювоти? Чи щось повирізали, що казали, що вона робить монстрів з людей, чи душ людей. А на неї вона теж голова людини, начебто. Коротше, якийсь дебілізм, якщо чесно. Зараз та його спасе. Чи як? <laughs> Що вони роблять? Його просто ласкають. Можливо, це його суперсекретний план, що він спеціально так робить.
І тепер сам зазнається, нормально. Ні, щоб зразу вбити. А вдруг ще одна якась вилізе. Нащо використовувати три D знову тут? А? Воно ж не гарне.
Ой, не знаю. Якщо чесно, я не хочу дивитися це далі. Вибачте, будь ласка, кому це нравиться, але мені зовсім не заходить. Сюжету нормального немає, графіки тим більше, добротних анімацій теж немає. Все, що я тут бачу доброго, це дизайни. Всі, крім главного героя, дуже гарно <laughs> виглядають. Ну і крім монстрів обичних. Оця пожирателька душ була. Гарний був дизайн, хоч і в три D дебільному. І ви не пойміть, що я не люблю три D. Якщо три D добре зроблено, да навіть якщо весь серіал в три D буде, але добре буде три D, то ніхто до нього придиратися не буде, крім самих о, больних. Але тут а воно не, не до місця, вони його використовують в тих місцях, де можна було супер не використовувати. Я розумію, монстрів важко там багато малювати, треба економити, добре, три D використовуйте. Но нащо ви кожні п'ять секунд використовуєте його на главному герої? Вообще не зрозуміло. Ой. Пишіть в коментарях, що думаєте, можливо, вам зайшло це аніме. Або ви читали мангу чи новелу, по чому воно там зроблено. Можливо, да, далі буде даже краще, але <laughs> я, якщо чесно, не хочу це, це дивитися мені.
Ну, насправді виглядає, ну, не дуже, якщо чесно. Я так розумію, це там ельфійка, чи хто там у нас ендінгу. Напевно, це я тут затупив, що не розпізнав, що пожирателька душ буде використовувати ці душі, щоб вселяти в монстрів. Коротше, ставте лайки, можливо, дизлайки, якщо вам не подобається моя реакція. Пишіть, що думаєте. Ну, але дивитися я далі не хочу, якщо чесно, і, напевно, і не буду. Блін, забув ще екран переключити, щоб ви бачили. Що я тут клацаю? Вибачайте. Коротше, до побачення.